Пишуть деякі коментатори: покажи свій зарослий город, а тоді давай поради. Ось, любі, це для вас. Ось такі шикарнющі бур'яни виросли в нас того року в бараболях, бо ми її не кропили і не сапали триста п'ятдесят п'ять раз. І взагалі все це така дурня, все це поправимо і можна легко позбутися. І взагалі цікаво мені, де в людей береться оте бажання показати себе кращим за когось. От в мене город ідеальний, а в тебе бур'яни. І що далі? Ну, є вони і є, від того бараболя не стане меншою. А може є такі люди, яких взагалі не ростуть бур'яни на городі? Чи може є люди, в яких є ще інші справи, крім городу? І город, і бур'яни не є на першому плані. Взагалі, що думаєте ви стосовно цього? Напишіть, буде цікаво почитати, поділіться своєю думкою та й похваліться, які городи у вас.